Унікальне укулеле – це такий музичний інструмент із ворожої міни зробив військовий з Дніпра. До повномасштабного вторгнення Андрій захоплювався музикою, виготовляв і лагодив гітари. У військо пішов сапером, а після важкого поранення на протезі повернувся до побратимів. Тепер навчає їх мінній безпеці. А коли видаються вільні хвилини, грає, як звучить укулеле з міни. Давайте послухаємо.
Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за нею Іванко, як барвінок в'ється.
Андрій виконує українську народну пісню у сучасному аранжуванні. Та незвично на відео інше. Сам інструмент – це укулеле військовослужбовець зробив з ворожої міни.
Коли збирали певні боєприпаси, от, там до міни прикручувався такий хвостовик. Він як гриф від гітари виглядав, я так взяв, зробили фотографію.
Спочатку то було лише жартом, та Андрій вирішив таки спробувати. Гриф і струни замовив з-за кордону, а за основу взяв найпоширенішу протитанкову міну. Її знешкодив сам. До поранення він служив сапером.
Ну, перший інструмент він так собі вийшов, ну так. Ну, от я не, не, не сильно там за естетику переймався, мені головне було прикрутити, щоб на ньому можна було заграти. Звичайно, звучить він не так яскраво, як дерево, але, ну, але він грає.
Перші укулеле військовослужбовець виготовив на подарунок, а от третє зробив спеціально для благодійного аукціону.
Там був типу як секретний лот, ніхто не знав, що це. От, винесли просто чорну коробку. Ну там не тільки ну, моя укулеле була, то вона продалася.
Унікальний інструмент на аукціоні придбали за дев'ять тисяч доларів. Ці кошти стануть у пригоді для потреб бригади, певен військовослужбовець.
Потрібна гума, ну, от, на наш пікап. Дрон-детектори, наприклад, потрібні. Ну, от, тому що от, от купили зараз власним коштом ці речі.
Поки за виготовлення нових інструментів не береться, лише грає у вільний від служби час, хоча його має не так багато, бо ж проводить інструктажі для військовослужбовців з мінної безпеки. Допомагає також споряджати боєприпаси для операторів Б П Л А.
Розказую, як треба пересуватися, ну, от, як поводитися, в принципі, з боєприпасами, якщо потрапив там на заміновану територію.
Яку небезпеку можуть нести у собі міни, знає на власному досвіді. Влітку дві тисячі двадцять третього року Андрій разом з побратимом розміновував дорогу на Донеччині і не счувся, як зійшов з протоптаної стежки.
Чесно, я просто втомився тоді. В сторону повело, я наступив на міну. Я вже собі турнікет сам наклав. З мене там скинули броню, там все, все зайве, щоб легше було нести.
Що ногу лікарі зможуть врятувати, надії не мав. Від неї, згадує військовослужбовець, майже нічого не залишилося. Та Андрій вирішив скоріше стати на протез і повернутися до війська.
Ми ще в Великій Новосілці трошки там повоювали. Ну от, ну, там таке. Робив Б К, там завозив, там робив міни.
Нині служить уже на Запорізькому напрямку. З собою на позиції привіз іграшкового кота. Його шила восьмирічна донька Андрія. Для військовослужбовця це не оберіг, а мотивація – продовжувати воювати і захищати.
Я вирішив залишитися, тому що тут всі мої хлопці. Ну от, я, я не можу собі дозволити от, просто розвернутися і піти.
З Запорізької області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.